Кінець вересня, на вулиці 24-25 градусів вище нуля. Середньодобова температура із середини вересня на 4-10 градусів вище норми, кажуть синоптики Волинського обласного центру з гідрометеорології. Втім, у жовтні стане дещо холодніше, всього на градус-півтора вище норми. Найближчими днями погоду зумовлює антициклон. До того ж, тепле повітря йде до нас із Середземного моря.
Така тепла погода ще протримається в нас кілька днів. І сьогодні було 25 градусів, то це ми вже перевищили рекорд за часи спостережень 47-го року, тому що було зафіксовано в цей день 24 градуса у 81-му році. От. І взагалі вересень був надзвичайно теплий в цьому році. У нас два рази було перевершено абсолютний максимум. Це в 13 вересня було 28,7 і 22 вересня було 27, тобто підтверджено ще було так у 2003 році.
Надія Голя каже, теплі вересні не таке вже рідкісне явище, але так високо позначки на початку осені сягали кілька попередніх років. Втім, слід бути готовими до дощів і дещо холоднішої погоди.
На 30 на день ми вже чекаємо проходження холодного атмосферного фронту, який йде з північного заходу, з Скандинавії, і він буде нас проходити десь в другій половині дня. 30-го буде трошки прохолодніше, десь так 20-23 градуса, 24 може дотягне, і вже будуть короткочасні дощі, грози. І надалі вже знизиться температура, вже 1-го, 2-го, 3-го, там вже буде на перше число десь 14-19 градусів, перше, друге, третє, там вже теж 20-22 трошки прогріється, тому що буде так, без опадів переважно, друге, третє ще, а далі вже знову будуть невеличкі дощики, і температурний режим вже встановиться такий, денна температура десь в межах 17-18 градусів, 15-14.